Опа, немає що робити? Ну тоді let's go грати. Сьогодні, любі друзі, ми з вами граємо у другу частину п'ять ночей з Фредді. А чому другу частину? Ну тому що перша частина вам дуже сильно зайшла. У коментарях ви мені написали то, що ви а, хочете подивитися проходження наступних частин цієї гри. А якщо ви не дивилися проходження першої частини, то вона буде десь отуто. Ну, коротше, десь там вона з'явиться. І що ми з вами робимо правильно? Ми продовжуємо грати, продовжуємо лякатися, продовжуємо розвивати україномовний контент разом із вами. Що ми знаємо про другу частину? Все те саме, ми працюємо за охоронця. В першій частині ми були десь у піцерії, зараз ми десь, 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 десь ми є. Десь ми є. Ага. Що в нас тут нового? Mute, одразу mute, я не хочу тебе чути, не хочу. Press hold control to use flashlight. Ага. Ага, а це що таке? Ага, це вентиляція, одна, друга і посередині, так? Добре, а там у нас було тільки дві двері, так? Це що таке? А це надіти масочку, так? Добре. І камери, так. Хе-хе. Ну, здорові, малі, малі здорово, як ви тут? Скучили за мною, скучили? А, а я по вам ні. Ні. А знаєте чому? Тому що в першій частині саме вони мене десь два чи три рази добренько так висадили. Дуже добренько так висадили. Я навіть одного разу я точно підпригнув та чуть не обісрався. Дивимося. Всі на місці? Чи ні? Чи один вже проїбався? Ні, всі на місці. Добре, добре, добре. Добре. До речі, що ми з вами робимо? Правильно, ми з вами будемо поки що розмовляти. Про що, не знаю, про що будемо розмовляти, як завжди, як завжди. До речі, що це таке? Ото що це таке? Де двері? Де двері? Дверей нема. Процентиків теж нема. Тобто я їх не бачу. В, в, блядь, я злякався. Злякався. Дивимося, всі на місці, всі, всі на місці. Всі на місці, і це дуже-дуже-дуже добре. Я так зрозумів, що саме це маска, це як зачинені двері. Тобто так? Тобто, якщо ми... <clears throat> Вибачаюся. Тобто, якщо ми когось побачимо тута, або десь тута, так, нам потрібно буде вдягнути масочку. Так, ну добре, добре, продовжимо грати. Всі на місці, година ночі, чотенько. А давайте швидесенько пробіжимося по камерам. О, як я тут теж можу світити? Ну добре. Ля який. Ля який кріповий. Диві, диви. Ля який. А що тут так тут усюди брудно? Що тут все так брудно? Ага, це вентиляція.
Ля, диви, кріпова яка. Balloons. Шарики мені не потрібні, малий. Так, ну вони всі на місці, тобто не бачу жодного сенсу щось робити чи якось витрачати батареєчку. Тобто, одно діло, коли, коли, коли у першій частині нам писалося, скільки саме тут процентиків. І саме через це я зміг вижити у другу ніч, коли ми проходили першу частину. Тобто я бачив, що там було там десять відсотків. Та після цього я розумів, що, наприклад, мені не потрібно тримати двері зачиненими. О, дві проїбалися, диви. Диви, диви. Диви, диви. Нема, нема. Теж нема. А, диви, що ти, що ти робиш, малий? Ні-ні-ні. Що це таке? Що це блимає? А що це блимає? Тобто тут щось коїться? Так. Ну поки що десь двоє пішли, так? Якісь звуки. Якісь звуки. Дуже, дуже якісь звуки мені не подобаються. Не подобаються мені ці звуки. Ля-ля-ля-ля-ля, диви, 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 диви. Ото-то він, ото-то він, диви, диви, тут сидить гамно. Ото-то сидить він, ото-то. Мені казали, що в першу ніч... Мені казали, що в першу ніч тут взагалі нічого не буде. Ліхтарик не працює, диви. І що? Треба робити це? Треба робити саме це чи ні? Я просто не розумію. Гамно тут сидить. У. Фу. Вибачаюся, мені, мені потрібно трошечки попити водички. Трошечки водички попити. Фу. До мута сразу, одразу. Фу. Я такого не очікував. Не очікував. Мені потрібно... Для чого мені потрібна ця маска? Мені потрібно її вдягати коли? Тоді, коли вони поруч? Чи що? Чи коли? Я не розумію.
Ну просто, ну, нуль. Нуль. Нічого немає. Нуль понімання того, для чого ця тема потрібна. Фу, що ж так лячно? Ото, знаєте? А, я проходив Візаж, я проходив Outlast. А, на стрімах, до речі, я стрімлю, якщо ви не хочете це пропустити, то посилання на мій Twitch буде в описі до цього відео. На стрімах ми грали у е, The Beast Inside. І я зрозумів, що самі лячні ігри — це тупо ті, в яких дуже багато скрімаків. Ну, тобто, ото коли вся така діч, вона просто вистрибує із темряви на тебе, просто вистрибує і просто не дає тобі, тобі хоча б секундочку просто тихесенько посидіти. Розумієте? Всі на місці, добре. І а, саме в, в, в такі ігри грати, ну, не особо хочеться. Але я розумію, що вам подобається дивитися на те, як я або інший летсплейщик тупо обсирається, граючи в такі ігри, і вам це подобається. Тобто ви такі: ха-ха, ха, о ти лох, обісрався. Так, ну, так воно і є. По факту так воно і є. Але ви, не, ви навіть не уявляєте, що саме ми відчуваємо в цей момент. А мені не потрібна маска, всі на місці, всі на місці, добре. Ви не уявляєте, що ми саме в цей момент е, відчуваємо. А я вам скажу так. Взагалі не по кайфу. Взагалі не по кайфу. Немає, немає, добре. Ну, дивіться, всі тут. Так. А для чого саме мені потрібен ліхтарик? Тобто я, я взагалі вважав, що коли ти на них світиш, то вони такі, ага, все, на мене світять, мене бачать, все, я пішла звідси. Але ні, ці аніматроники їм взагалі, ну, якось так ось. Якось так ось. Уявляєте, я просто раптово, випадково натиснув Escape, і гра просто закрилася. Гра просто закрилася, тому якщо ви граєте у п'ять ночей з Фредді, в першу або в другу частину не натискайте Escape. Не треба це робити, бо у вас гра просто що? Просто зачиниться. Ну добре, знову дванадцята ночі, знову продовжимо грати. До речі, якщо у вас е, саме друга частина відкривається у дивному розширенні, тобто у вас гра буде отако, знаєте, поля будуть трошечки скосені. Якщо так, то ви просто що робите? Відкриваєте гру, натискаєте Alt плюс Enter, у вас гра Відкривається в оконному режимі. Та після цього ви просто тицяєте на а, відкрити гру на повний екран, і вона у вас відкривається у повному режимі. Не дякуйте. Добре, всі на місці. дванадцята, дванадцята година. Вже перша година. І треба, треба щось. Треба щось робити. Немає, немає, ні, нікого немає. І всі на місці. Мені хтось казав, що саме у першу ніч нічого траплятися не буде. Тобто, перша ніч, вона сама така, знаєте, сама лайтова, сама, сама-сама лайтова. І мені це казали до того, як я качав саме другу частину. Мені казали, що Денчик, знаєш, перша ніч вона буде сама лайтова, тут нічого не буде, ти будеш просто сидіти, просто чилувати. І як не дивно, як не дивно, саме в першу ніч, в першій частині та в першу ніч у другій частині я програв. Мене тупо вбили, я програв, мене налякали, я трошечки обісрався. Ну як трошечки? Соу-соу. Ну диви, всі на місці, друга, друга година ночі і всі все ж на місці. Ну добре, добре. Дивимося. З... Знаєте, що саме таке галячне е, де ця? Де ця? Де ця? Ей, диви. Ото, оцей сидить, диви, диви на нього. Диви, ля який. Ну він, ну він дуже кріповий. І, і, і птаха кріпова. Всі на місці, на місці. На місці, на місці, птаха на місці. І що це таке? Ну то що це таке? Що це таке? Що це таке? Я не розумію. Тут треба дивитися. Чи що треба робити? Ну що це таке? Що це, що ти блимаєш? Я не розумію. Що... Ну ото що ти блимаєш? Всі на місці. Я не розумію. Ото що ти блимаєш? Що ти від мене? Маска, мабуть, так? Мабуть, масочка? Чи ні? Тут нікого немає. Всі на місці. Диви. Диви, ви це бачили? А мене минулого разу саме ця дрочня трошечки налякала, так? Диви, диви. Двох немає. Диви, диви. Ото один. Ото другий. Добре. Так. Вже половини немає. Вже немає половини.
Ото я не знаю, ото я не знаю. Ну, тобто, ну, тобто що? Ну, воно, ну, воно просто вистрибує, звідки я не розумію, на що ти вистрибуєш, що ти від мене хочеш, що мені потрібно робити, щоб ти не вистрибував. Я цього просто не розумію. Ну, то просто не розумію. Два рази, два рази я вже злякався. Я не розумію, хто це, чого це, хто це вилазить, що ти від мене хочеш, чи треба мені на тебе дивитися, чи не треба дивитися, хто ти, звідки, що треба робити, я не розумію. Я взагалі за, за оцю серію пройду хоча б одну ніч, виживу чи ні? І тупо два рази мене лякали навіть не аніматроніки. Навіть не аніматроники мені, мене два рази лякали. Тупо якась маска, хто це, я не розумію. Що ти від мене хочеш? Як від тебе прятатися? Диви, що тут? My day and the new Freddy Fazbear's Pizza. Ну і що? А я не знаю. Я не знаю. Чи треба світити на тебе, чи не треба на тебе світити. Я не розумію, для чого оце потрібно? Якщо ви знаєте, будь ласочка, будь ласочка, у коментарях мені напишіть саме, саме для чого потрібна оця тема. Бо я не розумію. Всі на місці. Бо я взагалі не розумію. Для чого? Кожного разу, коли я її надіваю, тупо вистрибує оця маска, і мене що? І мене тупо чпонь-чпонь-чпонь-чпоньк робить. Нічого треба робити взагалі нуль на масу. Коли ми з вами грали у першу частину, ми там хоча б дві ночі пережили. Тобто, розумієте? Тобто дві ночі пережили. А тут що? А тут тут, а тут тупо перша ніч і вже два рази інфаркт жопи. Мабуть... Що це таке? Wind Up Music Box. Для чого це потрібно? Я не знаю. Я не знаю. Ну я, ну я просто не розумію. Те, що я знаю, це те, що вже друга година ночі, це на місці, все добре, в нас повний заряд, і це чотненько. І це чотненько. Може, треба тицяти на, на оцю тему? Може, треба на оцю тему тицяти? Я не розумію. Щоб саме цей кучик не виліз звідси?
Не знаю, не знаю. Для мене це загадка. Загадка. Але якщо дійсно треба просто, просто жмакати сюди, щоб ця дурочка не вилізла, то це буде дуже прикро, тому що я себе буду вважати дуже глупим. Дуже глупим. Один вже... Ага, одного вже немає. На, ш... на шариках немає. Немає. Хе, диви на нього. Ну, а там і стій. Так, добренько. На максимум прячемо. Друга година. Ще живемо. Ще живемо, все чотенько. Немає. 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 Добре. Давай, давай, давай. До кінця, чотенько. Так, ну поки що один десь. Так, тебе тут немає. Хе, диви на нього. Що ти дивишся? Йди звідси, малий. Давай, давай. Ей, дивиться на мене. Ха-ха. Що ти хочеш? Ой-ой, якась музичка така, знаєте, дуже... Ага. Ще одна десь. Ще одна десь пропала. Диви, ось вона. І що ти дивишся, мала? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Диви, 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 диви. Диви, диви, у вентиляцію воно хоче піти, так? Диви, диви, диви. Диви, диви, у, у, у вентиляцію воно хоче полізти. Ага, диви, сидить вона. Давайте, давайте. Тим мене ви, ви не, не налякаєте. Немає, немає, немає. А де ципа? Де ципа ділася? Так. Тихенечко, тихенечко. У вентиляції, диви. Диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Ось вона сидить. А що треба? Маску? Ну давай маску. Я не знаю, ну, ну давай маску. Якщо зараз знову хтось вискочить та мене тупо налякає, ну це буде дуже, дуже прикро. Це буде дуже прикро, тому що я просто не розумію, що треба робити. Ой-ой-ой-ой, диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Це? Все? Тихо, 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 тихо. Музичку треба робити, так? А вони зараз тут. Немає. Немає. Теж немає.
Ей, диви, диви вона, диви, сидить вона тут. Диви на неї, а? Диви яка. Диви. На мені взагалі похер, що ти там робиш, мала, зрозуміла, так? Мала, давай. Давай, папа. Давай, папа, звідси. Давай, давай. Мені все одно, що ти тут. А, а фонарик тут не працює, так? Добре буду знати. Добре буду знати. А тобто вона мене буде... Диви, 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 диви. Диви, диви, диви. І що? Ну я не можу прибрати маску, так? Ну я не можу тупо маску при... прибрати. І що? І що, і що, і що? Ну ти будеш проходити чи ні? Я не розумію. А що, а коли там шоста година? Коли там шоста година? Скільки мені потрібно в масці си- си- сидіти? Хе-хе-хе. І що ви там малі? М? Єбой. Єбой. Друга ніч. Друга ніч. Добренько. Добренько, добренько. Все одно я не розумію тільки... Так, ти одразу йди звідси. Я, я не розумію... Так, добре, окей, ми зрозуміли, що нам потрібно тицяти на масочку тоді, коли вони з'являються тут, так? Але скільки саме часу в мене є перед тим, як я можу натицяти на маску до того, як вони мене за жопу ляпнуть? Скільки часу? Ти знаєш? Ну, ну, ну тобто, пояснюю. Наприклад, вона з'явилася отуто, так? Вона з'явилася тута. Вона на мене дивиться. Скільки в мене є часу до того, як вона мене вб'є? Скільки? Саме цього я не розумію. Так, ще на місці. Music Box, давай. Так, я зрозумів, що, що треба цю тему просто е- заряджати. Щоб та маска не вилізла. І зараз я себе відчуваю дійсно дуже таким, знаєте, глупеньким трошечки. Так, добре. Перша ніч. Перша година ночі. На місці всі, на місці. Зарядили, вимкнули. Добре, добре, продовжимо грати. Продовжимо грати.
Якби ж я тільки, якби ж я тільки знав, що потрібно саме на цю Music Box тицяти. Я, якби я це знав, то мені здається, що ми б з-, зараз з вами були б десь на третьої чи четвертої ночі, десь так. Диви, диви, диви. Один вже десь. Ха-ха, що ти дивишся, мала? Давай звідси, не. Давай звідси, іди. До речі, так, тут треба прислух... Е, треба дуже чітко і дуже детально слухати. Дивимося, ляп-ляп-ляп. Диви, тупо всі. Ха-ха. Тут на місці, тут нікого, нікого немає. А, здорово, малий. Тут теж нікого немає. Так. А де саме? Диви, а скільки тут вас? А чо вас тут так багато? Так. Диви, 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 вже тут сидить. Диви, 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 вже тут гамно. Так, музичку. На повну. Немає, немає. Де? Де? Хто де? Так, добре. Вимкнули. Увімкнули. Диви, один тут, другий тут. Так. Де ця? Музичку ми робимо так. Немає. Ото один є. Ото один є. Але, а, але він... Так, добре, масочку вдягаємо. Вдягаємо. Я не розумію, він далеко від мене чи ні? Hello, здорово. Я не, я не розумію, він від мене далеко чи ні? Я чую, що хтось там е, лізе по вентиляції. Я це чую. Скільки саме я, мені потрібно сидіти в масці? Поки вони не пройдуть? Ні. Але ж там музичка зараз буде грати, чи ні? Ну так, диви. Диви. Ну, вже сама гра говорить, що... Що? Що правильно? Що game over. Дуже дякую, любі друзі, що були зі мною. Сподіваюся, що вам все сподобалося. Підписуємося на канал, вподобайки, лайкосики, дзвоники, коментарі. Підписуємося на всі соціальні мережі, посилання в, в описі до цього відео. А поки що, до зустрічі!